Я вже бігаю на секонд-хенди доволі довго і можу доволі авторитетно заявляти ось топ п'ять брендів чи топ п'ять топ брендів, топ п'ять брендів.
Топ машин.
Топ п'ять машин.
Тут не буде класичних таких от брендів, які вже заїжджені, такі як Carhartt, Arc'teryx, Stone Island, T C P Company. Вам сподобається і набере достатню кількість переглядів та лайків, я зроблю іще інші топ п'ять речей. Буду розкривати свої інсайти потихенечку. Так, я тут е, трошки записав те, що я маю продиктувати, тому не звертайте уваги, якщо я буду, моє око трошечки буде косити в цей напрямок, скажімо так, ладно, це лірика. І перший бренд — це бренд Icebreaker. Багато речей, які тут ви побачите, буде саме відноситись до культури аутдору, також для таких, знаєте, активностей поза будинками, містами, можна навіть сказати. Але від цього вони не менш дорогі. Що найбільш ціниться у фірми Icebreaker? Це меріно і натуральні базові шари. Що потрібно купувати? Це базові меріно футболки, base layer, тонкі светри, шкарпетки, термобілизну. Icebreaker був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Новій Зеландії і прославився як бренд натурального одягу для занять туризмом та активного відпочинку на основі шерсті мериноса. Чому ціниться Icebreaker? Тому що є натуральне терморегулювання, відсутність запаху, довговічність, гарно зігріває ось таку, знаєте, похмуру та зимну погоду. На що треба звертати уваги? А саме перевіряти етикетки, щоб була на сто відсотків меріно, або можна навіть з сумішами невеликими відсотками, умовно кажучи, еластану або поліестеру. На-, може нейлону навіть бути. На своїй практиці я зустрічав багато речей від Merino Wool, і в основному це дійсно футболки базового шару. Також зустрічаються лонгсліви на довгий рукав, легенькі кофти. Є також у Icebreaker технологія така, як Merino Fleece, щось такого плану. І туди дуже багато, просто нереальну кількість було витрачено саме шерсті. Новозеландська шерсть дуже якісна, дуже цінується і насправді дуже мало людей до сих пір знають про цей бренд. Ну, я вам сказав, переходимо до іншого бренду. Наступний бренд, можна сказати, більш заїжджений. Немає гарантії, що про нього знають всі. Це бренд parajumpers. Фірма parajumpers орієнтується на такі технологічні куртки з цікавими дизайнерськими рішеннями. Невід'ємною частиною будь-якої куртки від фірми parajumpers є ось такий елемент. Жовта стрічка і може бути карабінчик, може бути декілька карабінчиків, може бути грубий карабін, може бути такий от невеличкий карабінчик, і на якому написано пі джі ес, тобто parajumpers. Найбільш цінується це у нас, звичайно, що демісезонні зимові куртки, пуховики з якісними фурнітурами, куртки з підсиленнями на плечах та кишенях. parajumpers – це у нас італійський бренд сучасних технологічних курток. Народився у дві тисячі шостому році і черпає натхнення з рятувальних підрозділів двісті десятого рятувального загону. Куртки від parajumpers проєктувалися на екстремальні умови, як Якісні застібки, міцні матеріали і впізнавана естетика. У секонді такі куртки можуть коштувати в рази дешевше, ніж нові. Ясне діло, якщо вам така курточка попадається, обов'язково їх берете. Головне, щоб вони були більш-менш в нормальному стані. На що треба звертати увагу при купівлі саме цих речей? Звертайте увагу, звичайно, що на бірки, вони мають бути якісно прострочені, тобто пришиті. Якісно має бути фурнітура, також, як я сказав вже, має бути ось такий карабінчик, о, і елементи такі от. На, по-моєму, лівому плечі у нас є патч у вигляді parajumpers і емблема двісті десятого рятувального загону. За всі роки, як я ходив на секонд-хендів, я бачив вже доволі багато курточок від фірми parajumpers. Загалом це були від легких вітровочок, починаючи від котону, закінчуючи нейлоном. Також попадались навіть такі довгі парки до колін. І нерідко попадаються куртки із натурального пуху, тобто пуховики. По штанам і по іншим всім аксесуарам дуже мало що можна було побачити. Один раз я побачив шапку, один раз побачив кепку. Але не виключає той факт, що все ж таки в нас в Україні фірма parajumpers зустрічається частенько, і багато хто про неї не знав. Переходимо до третього бренду. А починаю роздавати свої, скажімо так, секретики. Фірма ortovox, альпійська безпека і шерстяні шари. Що може попастись від фірми ortovox у секонд-хенді? Це у нас може бути меріно шари, тобто базовий шар, фліски, жилетки і невеликі технічні аксесуари, а також куртки. Ясне діло, що куртки – це завжди велика маржа на будь-який популярний бренд. Історія бренду ortovox почалась у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році з розробки лавинних трансресиверів і з часом виріс у бренд, що поєднує безпеку в горах і одяг з меріновулю. Саме цей бренд, можна сказати, що він максимально приближений до професійних стандартів для гірських умов, використовують якісні, дорогі натуральні волокна та довіра експертів. Тобто багато хто із експертів дуже рекомендує саме цей бренд, якщо ви займаєтесь професійно у гірськолижному спорті і, можливо, просто для альпінізму і тому подібних речах. І з свого досвіду можна сказати, що куртки, на жаль, мені не попадались, але я частенько бачив, як люди брали від цього бренду саме куртки. Вони максимально приємні, зроблені дуже естетично і доволі таки технологічно. Видно одразу суперлегкі, з якісних матеріалів, цупкі, тобто на ізнос максимально там вони передусмотрені. Використовується утеплювач тільки з натуральної шерсті, навіть не з пуху, утеплювач із шерсті, це взагалі топчик. Ну і відповідно подивіться, скільки вони можуть коштувати, можете погуглити та дізнатися на власних очах. Я раніше показував деякі речі від фірми ortovox у своїх відео попередніх, тому хто давно дивився мої відео, той в курсі про цей бренд. Наступний бренд також такий доволі технологічний та розроблений для комфорту в лісових умовах, скажімо так, для аутдору. Я не знаю, як це можна по-іншому назвати. Ну, для умов, для походів, для відпочинку, на, для активного відпочинку на свіжому повітрі. Давайте так назвемо. Це фірма montane або montane, британський технологічний одяг для туристів. Що потрібно купувати, на мій погляд? Треба брати легкі вітровки, анораки, технологічні шари для трекінгу, речі з дренажними та дихаючими мембранами. Хоча у них там гортекс рідко попадається, вони використовують власну розробку мембранного матеріалу для того, щоб забезпечити максимальну сухість та вітронепроникність. Фірма Montane з'явилась на початку дев'яностих років як британський бренд для серйозних експедицій і гірського спорядження. Заснування відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, якщо бути точніше. А чому ціниться цей бренд, ви скажете? А я вам скажу, тому що речі від цього бренду дуже продумані з точки зору крою, легкі технологічні матеріали і довговічність, тому що все ж таки використовують якісні речі, матеріали, фурнітура і тому подібне. Але давайте не будемо забувати, що це все ж таки британський бренд, в першу чергу, це вам не Америка, це вам не Японія і навіть не Італія. Все ж таки є різниця, бувають речі як нові, і видно, що вони будуть ще довго-довго ходити. Бувають багато з дефектами, мембрани лізуть. На жаль, фірма Montane не так часто використовує вовну у своїх матеріалах. Тобто, якщо брати фліски або базові шари, вони все ж таки використовують більш синтетичні матеріали, такі як поліестер, нейлон і тому подібні. Але, наприклад, пуховики все ж таки використовують натуральний пух, ну а верхній шар можуть це упакувати в якийсь пертекс, якісний щільний нейлон, який буде забезпечувати дуже гарну вітронепроникність. І наостанок хотів додати більш такий класичний бренд. Це у нас Fred Perry. Іноді можна зустріти бренд, іноді можна зустріти Fred Perry такі в колабораціях Раф Сімонса, то але вони також доволі сильно цінуються, навіть футболочки можна продати з нормальною націночкою. Зазвичай за Fred Perry мало зараз хто вже знає, і тому я його включив в цей список. За ці три роки його трошечки підзабули, але зараз повторний хайп на нього починається, тому обов'язково зверніть увагу на цей бренд. На що треба звертати увагу? Ясне діло, що треба спочатку це брати базові якісні поло з чорними окантовочками або з жовтою окантовочкою, ну різні там буває, головне, щоб тут була якась полоска іншого кольору. Наприклад, поло біле, чорна, поле чорне, окантовочка жовта. І в цей же самий колір вишивається віночок на грудях. Також доволі сильно цінуються олімпійки. Зайшовши на сайт Fred Perry, зверніть увагу, скільки коштує зараз нова олімпійка, тобто є сенс купувати навіть беушні і перепродавати з нормальною такою маржою. Куртки, пуховики також зверніть увагу, ну кепки, аксесуари, це вже менше такі будуть цінуються, але все ж таки також можна іноді та й взяти. Невеличка порада: завжди оглядайте шви, підкладку та фурнітуру, щоб вона гарно ходила, щоб не було вибитих якихось зубців на блискавках, щоб не було якихось дірок. Шукайте бірки з країною виробництва та матеріалами. Наприклад, країна виробництва така як Португалія, Італія і США, а, наприклад, навіть чи Японія більш цінується, ніж речі, зроблені в Турції, умовній, чи в тому ж самому Бангладеші, чи Мексиці. Ну а натуральні волокна, такі як вовна чи пух-перо, піднімають цю річ у вище у списку цін. І остання порада – не бійтеся ремонту. Якщо це річ дійсно якісна, можна навіть замінити фурнітуру, можна навіть е, трошечки зашити, віддати до професійних кравчинь, вони вам зашиють і буде як нове. А річ одразу піднімається у ціні, хоча на секонд-хенді її могли не взяти чисто через цього ж дефекту. Це лише початок, є ще купа брендів, які я знайшов за роки в пошуках на секонд-хендах. Якщо хочете продовження, ставте лайк, підписуйтесь на канал.